Любі мої, запрошую вас на заняття з аплікації. Ви вже всі знаєте, що 6 грудня День Збройних сил України, а 6 грудня вже буде завтра. Тому пропоную вам зробити ось таких янголів, охоронців для наших захисників. Для цього нам потрібен буде папір, клей, олівець, ножиці і серветка, і наші умілі ручки. Діти, а щоб нам гарно працювати, треба пальці розминати. Дві долоньки сперечались. Хто з них кращий визначались. Каже права, я гарніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила. Зробимо з вами на занятті ось такого янгола. Для тіла янгола нам знадобиться квадрат розміром 10 на 10 см. Для крил нам потрібен буде прямокутник розміром 10 на 5 см. Для голови ось такий рожевий прямокутничок розміром 3 на 4 см. Для волосся янгола я взяла прямокутник коричневого кольору розміром 3 на 5 см. Ви ж насправді можете взяти якийсь інший колір. Це може бути чорний, а може бути жовтий, який вам сподобається. Я думаю, що у виготовленні таких заготовок вам допоможуть ваші батьки. Ну що ж, починаємо працювати. Беремо квадрат і складаємо його навпіл по діагоналі, куточок до куточка, щоб вийшов ось такий трикутничок. Потім цей трикутничок ми розгортаємо і бічні краї згинаємо аж до лінії згину з однієї сторони і з іншої сторони.
Ось у нас вийде з вами така фігура. Той трикутник, який вийшов у нас внизу, ми відрізаємо ножицями. Пам'ятайте, що ножицями працювати потрібно обережно. Ось і вийшло у нас тіло янгола. З прямокутника ми будемо вирізати крила, тому складаємо його навпіл і олівцем малюємо контури крил. Беремо ножиці і обережно вирізаємо крила. Ось які крила вийшли у мене. З рожевого прямокутника я зроблю янголу голову. Беремо і обережно ножицями зрізаємо кутики, так, щоб утворився овал. Ось така голова вийшла. Але ж нам потрібно зробити ще волосся, тому голову прикладаємо до прямокутника коричневого кольору і малюємо волосся. Ви можете намалювати будь-яке волосся. Також олівчиком відмічаємо, де буде чубчик у янгола. Для зручності вирізання цей прямокутник можна скласти навпіл. І вирізаємо по контуру, який ми намалювали. Для того, щоб у нас вийшов чубчик, від лінії згину ріжемо до крапочки, яку ми там ставили, помічаючи, де буде наш чубчик. До кінця різати не потрібно.
Ось, подивіться, яка зачіска вийшла в нашого янгола. Всі деталі ми вже вирізали, тож нам потрібно все приклеїти. Діти, пам'ятайте, що клеєм ми працюємо теж акуратно, багато його не намащуємо. Для зручності можна скористатися пензликом. Якщо клею вийшло занадто багато, його забрати можна серветкою. Приклеїмо крила. Голову. Також нашому янголу потрібно зробити ручки. Різати потрібно до самої лінії згину, для того, щоб гарно відкривалася наша листівка, тому що це насправді янгол-листівка. Зараз ми з вами намалюємо очі, носик і ротик. Ось такий янгол вийшов у мене. А ще, так як це янгол-листівка, всередині можна написати побажання захиснику. Цьому вам також допоможуть тато або мама, а можливо старші братики чи сестрички.
Діти, янголів можна зробити будь-якого кольору і в будь-якій кількості. Написати там побажання для захисника. І якщо ваші батьки знайдуть можливість передати цих янголів в дитячий садочок, ми обов'язково передамо їх нашим захисникам. З нетерпінням чекаю ваших робіт.